тридцать пять тысяч долларов на этом подоконнике, и эта квартира ваша. Ну что вы будете думать? Покупайте квартиру в Мариуполе и живите в удовольствие.
Квартири цих маріупольців знесла російська влада. На місці їхніх будинків зводять нове житло на продаж.
Жильцов этих домов в паспортах прописка снесенных домов. Наши квартиры внесены в Росреестр, но по факту на данный момент мы являемся собственниками воздуха.
Більшість квартир біля моря отримають переселенці з Р Ф, вважає депутат Маріупольської міськради Максим Бородін.
Частина зруйнованих будинків багатоквартирних, особливо там в Приморському районі, поблизу до моря, росіяни їх зруйнували повністю. І зараз відбудовують, але про те, щоб людям, які саме там жили, компенсувати квартири, віддати, вже ніхто не каже.
В окупованому місті діє пільгова іпотека під два відсотки річних. Здебільшого кредити доступні російським переселенцям та військовим.
А мы получили ключи от нашей новой счастливой квартиры.
Окупаційний режим, в тому числі російський, зацікавлений в тому, щоб змінити склад населення на окупованих територіях. Ці люди набагато більш лояльні до російського режиму.
Понад чотириста шістдесят будинків Р Ф знесла в Маріуполі вже після окупації, зазначає Маріупольська міськрада. Російські забудовники наразі звели близько п'ятдесяти багатоповерхівок. Чимало маріупольців, чиї квартири знесені, залишаються без житла.
Больше компенсационное жилье не строится. Очередь огромна.
Купити житло за ринковою ціною, за словами людей, вони не можуть. Наприклад, однокімнатна квартира з ремонтом у старому фонді коштує понад тридцять тисяч доларів.